Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд порожніх баночок за грудень 2023 року. Закінчилось крем-мило Fresh Juice з маслом мигдалю 460 мл. Гарне мило, має густу текстуру і ніжний аромат мигдалю. Рекомендую. Взяла в використання мило Love Magnet, код 42470, 75 грам у вигляді сердечка. Аромат мені схожий на червоне фруктове вино з черешнею. Рекомендую. Також закінчився нічний відновлювальний клітинний крем Diamond Cellular, код 18437, 30 мл. Приходить ось такій красивій коробочці. Але крем мені не сподобався. Ввечері нанесла, вранці змила кремову плівку і все. І ще, що мені не сподобалось, що на дні баночки залишається дуже багато крему, який дуже важко дістати. Тому не рекомендую. Закінчився антиперспірант аерозоль Rexona, яскравий букет 150 мл. Це мій улюблений дезодорант з приємним ароматом. Рекомендую. Закінчився BB-крем On Color, код 35640, відтінок природний, 30 мл. Гарний BB-крем, легко наноситься, швидко вбирається. Рекомендую. Також закінчився крем для рук Love & Care, код 34061. Його вже зняли з виробництва. Мій улюблений живильний крем для рук на холодну пору року. Має легкий приємний аромат мигдалю. Я навіть не пам'ятаю, який це вже за рахунком тюбик цього крему. Шкода, що його зняли з виробництва. Рекомендую. Також закінчився міні-крем для рук Dream Cream 30 мл, код 21878. Має легку текстуру, але не дуже приємний аромат. Його також зняли з виробництва. Також у моєї мами закінчився легкий міст для зрошування шкіри обличчя Optimals Urban Guard 3D 100 мл. Вона ним користувалася як кремом в теплу пору року. Він їй дуже сподобався. Рекомендую. Також у мене вже закінчуються вітаміни Wellness Pack для жінок. Код 29696. Залишилось 8 ось таких пакетиків, якраз до кінця грудня. Також рекомендую, дуже гарні вітамінки. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора, до побачення.